Доброго ранку, доброго дня! Вітаю вас, казкова дітвора! Бажаю здоров'я, бажаю добра. Доброго ранку, доброго дня! Я дуже рада вас всіх сьогодні бачити. Ви готові займатися? Тоді гарнесенько, рівнесенько всі сідаємо і починаємо працювати.
Казка про круг. Жив собі круг, великий, жовтого кольору. Він дуже сумував і вирішив знайти собі друзів. Котився він, котився стежинкою і зустрів маленькі кружечки синього та жовтого кольору. Кого зустрів круг? Так, маленькі кружечки. Круг дуже зрадів новим друзям, але він помітив, що вони чимось від нього відрізняються. Чим схожі кружечки і великий круг? Так, формою. Чим відрізняються? Вірно, кольором. Який жовтий круг за розміром? Великий, молодці. А які за розміром інші кружечки? Маленькі, все вірно. Який за кольором великий круг? Жовтого. Чи є маленькі кружечки такого ж кольору, як і великий? Покладемо жовті кружечки на великий круг, а сині навколо нього. І подивимося, давайте, скільки великих кругів? Один. Вірно. А скільки маленьких? Багато. Так, добре. Сонечко на небі сяє, форму круга воно має, і тарілка, і годинник, часу круглий він лічильник. Круглий м'яч весело скаче, круглий наш пиріг гарячий, кругле завжди колесо і у парку, і в авто. На круг схожі і такі предмети: повітряна куля, годинник, м'яч, кавун.
Вправа. Допоможи крошу зібрати у коробку предмети, схожі на круг. Так, це годинник, м'яч, гудзик, печиво, повітряна кулька. Молодці. Слідуча вправа. Утвори предмет. Розглянь малюнки і назви, чого не вистачає кожному предмету. Що необхідно домалювати машині? У якого транспорту ще ви бачили колеса? Якої форми колесо? Так, вірно, воно кругле. І цю вправу ви виконаєте вдома. Інша, слідуча наша вправа – це будиночок для кругів. Допоможи кругам розселитися в будиночок. У великий будиночок ми помістимо жовтий круг, потім червоний, а потім зелений і блакитний. Так, молодці, справилися з цією вправою. Слідуча наша вправа – перетвори фігуру. Ви подивіться зараз, як це потрібно зробити, і зробите цю вправу вдома самостійно. Намалювали ми два круги, і в нас вийшло курчатко. І намалювали ми з вами багато маленьких кружечків, і в нас з вами утворилася гусінь. На цьому наше заняття з вами закінчилось. Молодці! Ви гарно всі попрацювали. До нової зустрічі!